Яй! Подай мені його.
Ми сіли їсти. У нас тут олія з чесником, <laughs> м'ясо, картопелька, налисники є, отакий намазанчик. І там мед гріється з чаєм. І трансляція, всі приходьте, капуста теж є, чорна ікра, е, тартар, о, з майонезом.
Ми купимо цей намазанчик, а вон.
А он не вельми добрянчик. У нас тут олія. Сейчас поделимся трансляцией в Telegram. Дом мой достроен, но я в нем один. Ты классно Витас придумал. Молодец. Привет, Вадимчик, привет. Я сегодня Витаса слухал, точнее кавер на песню Витаса, и мне понравилось. Сейчас текст зачитаю. Он такий классный. Вот э,
Зараз дивись тільки.
А? Угу.
другий куплетик. Дом мой достроен, но я в нем один. Хлопнула дверь за спиной. Ветер осенний стучится в окно, плачет опять надо мной. Это судьба, а судьбу не могу я ни о чем просить. Только я знаю, как после меня станут ветра голосить. Представляєте? Це Вітас.
Просто він співав, і ніхто до його слов не при...
Не прислуховувався.
не прислуховувався. Він віє там, де й віє, да?
Да. Кстати, а припев ото такий його знаменитий. Оце в цій пісні. Пісня називається «Опера номер два».
Дитині, дитині дванадцять років. Дитяти такий голос, як у Вітаса. Красивий.
Угу. Да багато дітей талантливих є.
А що, Вадим, нове? За Вітаса маєш в виду?
Я ж нема тут, а?
А Вітас я взагалі не знаю.
Вітас, наверное, помер уже, не?
Он же молодий.
Який помер? Що?
А хто це помер?
І співаку, хтось помер.
Ні, такі ото мільйон операцій зробив. Як його звали?
На морді, а такий губатий.
Да-да-да. Не губатий.
Я забув, як на нього казали. Он то в обуві такой інтересний ходив, ото постійно високий.
Хто такий інтересний дядько?
Так, не то тикнув. Сюда тик, тик. Майкл Джексон.
Не.
Не.
Це ж він губатий, да? Він зробив губи такі товсті собі.
Наверное.
А Діма каже, не губатий.
Не-не-не. Ну, чорнявий, не білий.
Та у всех наверное.
Це губатий тут білий був, дядько.
Я не знаю.
Да, ладно. Без разницы.
Що він був носатий чи губатий, то не знаю.
Ці імена поки з пам'яті виковиряєш, то й ніч настане.
Я собі ти ходив до день, думав про його днями. От, мабуть, помнив.
Ага.
Я його ніколи не слухав, да.
Ну, мені не нравився, як, як співак.
З такого цих співаків всіх дивишся, коли ото Новий год по телевізору показував. А так їх фіг коли почуєш.
Я тобі скажу, Діма, зараз вже на Новий год оцей огоньок вони пісні вже.
Ну, ніколи, да?
Нема вже тих моментів.
Да, Міша?
Що дивишся і хочеш дивитися його.
А знаєте, хто Булановий писав пісні?
Що?
Чоловік під э, псевдонимом Ді Джей Цветочкин.
Угу.
Що вона не сама співала?
Пісні писала не вона, ну, музику. Пісні вона писала і співала, а музику писал отдельный человек неї.
Та у всіх, наверное, так.
Да, в основном музыканты так и работают, в такой связке.
От я вам знаєте, що скажу, Буланова ніколи під фонограму не співала.
Ага.
Кто я знает.
Це є чистий голос. От була, було якесь інтерв'ю. Всі кажуть, що у її не було фонограми ніколи.
Ну, программа может быть даже не поймешь.
Кажуть, навіть в залі хотіли провірити її, чи вона співає під фонограму, ти колись не, не плач, то помнишь, помнишь, падає сніг.
Угу.
І ти знаєш, виключили усе, і вона далі почала співати, грам не збилася.
Ну, музыканты часто специально так делают. А помнишь на Дзидзьо концерте? Он специально, что он всякую хрень співав? Ну, да. Он показывал, что он умеет співати. То я не хер з гори.
А де він вообще дивився? Зараз його щось і не видно.
Де є десь?
А, оце живеться десь.
Ну, ми ж не можемо знати, де хто, Саш. Ти в селі своєму живеш і не знаєш де.
А ми в інтернет зараз зайдемо і будемо шукати.
Да. Там тобі покаже. Він
Да.
Де дідзя, дідзя?
з'їбався десь.
Як он лімузин купив, чи не лімузин, а як то я забув.
Каділак.
Да, що спалив його. Ну, смішне.
Да. Дідзя починав з якогось юмора такого, да?
Да.
Пісні з юморами, сценками якимись.
Детские пісні.
А мені дід приснився. А не купляй пам'ятник, а купляй машину. Бізнес делай, бізнес.
Мені ніколи не, не нравилася Пугачова. Всім нравилась. Богиня, блядь. Водо, королева.
Как ну своє.
Чого? Я б не сказав.
Колись по телевізору концерт Пугачової, все, всі біжать, сідають, тихо, мовчить.
А.
Пугачова співає, ви що?
Ма, Пугачова — це музикант е, предыдущего поколения. Це музикант твоєї бабушки. То, чи матері. Поняла?
Да я її ще помню в детстве.
Ні, да ти її помниш. Но це чоловік ще з предыдущего поколения. Поняла? Це, от, це музика твоєї матері.
Ну то ти поніми, ну я поняла, ну не вона ж одна в те время була.
Ну от старшому поколению вельми нравилась Пугачова, а всі нові для їх були говно. Поняла? Причому Пугачова неплохо співає. Чули пісню «Мадам Брошкіна»? Хто помнит пісню «Мадам Брошкіна»? Батько должен помнить.
Ой, забув. Я її ніколи не слухаю.
А мама, а як же ж пісня «А ты такой холодный, как айсберг в океане»?
Не гарно. Дивися, а була Софія Ротару, теж ж разом з нею була, вони ж одногодки, можна сказати, одні года у їх. Ну ніхто Софію Ротару не бив, чуть не вбивав з-під телевізор слухати.
О.
Ну, от вона не вкоренилася в серцях людей.
Концерты, что она собирала, что ему чималые.
Ну, у Сашине серце вона вкоренилася.
Ну.
Саша її дуже любив.
А.
Що там вже було такого гарного, що він за нею укончався?
Та й не буде, мама.
А что ты завелась вообще? Я так не понял. Это, наверное, что снег пошел.
Мене взагалі бісить, як сніг іде.
Ну,
Чого?
А то, що Діма за дороги замете нахуй, як хоч так їдь.
Ми за- купимо лопату, нам, нам треба зайти купити лопату, оту за сто з чимось гривень, отаку, щоб було дві лопати, щоб ми могли, якщо то хоча, ну, да, таку маленьку лопату можна і з собою возити.
Чисто. Ну.
Невелику. Ото жовту можете класти з ручкою. Вона невелика. Що?
Я понял, да. Что ты имеешь в виду, Алиночка? Я не понимаю.
Все.
Жрешь символов, хорош, спасибо.
О, що?
Ольга пише, ваша мама права. Що, так не любите Ротару і цього до Пугачову?
Мы всех любим, Дима.
Ні, Діма, я маю в виду, що Пугачова була для людей прям богиня. А Ротару це вже все, це така хуйня якась, да? Ну вона ж теж красиво співала, не, не хуже Рот- Пугачової. Ну, Пу- Пу- Пугачова до такої степені підкорила всіх людей, що це було взагалі.
Ну, вот у человека получилось.
Да.
Буланова, ти тільки почуй Буланову. Які вона пісні співає? Там от тих, от тих
Які?
Ма, це все суб'єк...
пісень просто.
Ай, Маруся.
Ма, це все суб'єктивно, ти понимаешь?
Да.
Ну, кожному своє.
Що вона там співає?
Що, Буланова класно поет.
От Мурзик наш співає.
Ну, а що Ротару співає, що ти так любиш?
О! Тузик.
Всех любим, и папа прав.
І чоловік хоче. Вау, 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 вау делает.
Мама, Ольга пишет, всех любим, и папа прав.
Ага.
Привет, Макс, спасибо, спасибо, дорогенький. Зиночка, привет. Знаем, что она в Израиле.
Да, с Галкиным, наверное.
Да, он из Галкином. Улетели.
Все такі холодні, я самий красивий співак у цій жизни.
Тузик? Да, он спит. Вау, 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 <laughs> делает щось по-сонні.
Я красиво співаю,
Какие очи большие.
Ага.
красиво співаю.
Яке воно хороше.
Пупсик наш.
Він уже так, заходить у хату, лягає на веранді, я його вимиваю повністю. Все, готовий к ха- к хаті, йдемо зразу в хату. Я одну блогершу дивилася. Собака, дві собаки помила, третю десь пропустила, знаєте.
Мгм.
Вона сиділа півдня у ванной, та собака, і ждала, що та прийде її помиє.
Мгм. На,
Представляєте?
Давай ще.
кто блина лизнул меня, а? А ну ешь. С-под столу лизнул блина, лизнул меня.
Фу.
Есть, бачиш?
У тебе є став, ну в його бач, скільки блінов лежить.
Угу. Ешь, Тузик, тобі носа винтить.
Кстати, мадам Брошкина то красива пісня.
Це Пугачова співає.
Да? Сейчас тобі текста зачитаю, бо не можна включати мінусовки, цього, мінусовки пісні, то я тобі текста зачитаю. Привіт, Євдокія! Оксаночка, ми десь з планети Земля, точно не знаю.
З'їв.
Е, мадам
З'їв Сашиних рук
Угу.
Брошкина текст
млинчика, а ну я дві скільки млинчику.
То он аж в руках не я їв, а він достав носом з-под столу виліз.
Пугачева. О, а я живу одна такая вот дела. Вот такие вот дела. А все она взяла и мужа увела, и он теперь живет с этой дурой крошкой. Целует ручки ей, греет ножки ей. Я знаю, что у нее, у нее, у нее душа кошкина.
Угу.
А я хорошая мадам Брошкина. Она такая, никакая, никакая, ну шо ты в ней нашел? А я такая, блин, такая, раз такая, но мой поезд ушел.
Нічого, непогана така пісня.
Тоже классно. Ах, а ви ще Бітлз не слухали. О, то парни мочат. От раніше були пісні, а зараз оце шкри, шкри.
Ну, Пуга... Але дивіться, ми от сумуємо, да? Ми сьогодні сумуємо, да?
Чого?
Я не сумую вообще.
Ми не такі, сякі. А от ви тако подивіться, візьміть пример із е, Пугачової. Блядь, вісімдесят год бабі, вона вийшла замуж за молодого парня, зробила дітей, навіть не, ну, е, тим матер... сурогатним материнством. Да, я зараз двоє дітей маленьких. Ну, яких маленьких? Вже по чотирнадцять років, мабуть, тим діткам.
Ну, все одно.
Маленьких діток, живе бабулька собі, блін, і гора не знає.
Кайфует вообще, да?
І кайфує, робить ті пластичні операції, ходить у міні-юбках.
Ну, мені юбка це вже навряд. Э, Так, мы пьем чай. У нас тут э, чай, у нас тут э, лимоны с апельсинами <laughs> у виде мандаринов. Э, З медом, да, є така примета.
А ти, блін, сорок три роки маєш і соромаєшся надіти е, юбку вище колін, бляха.
А наша тобі юбка?
Бо ти вже стара. Все.
Ти молода, хто тобі сказав, що ти стара?
Батько такий: "Ти молода, хто тобі сказав, що ти стара? Ну так делать не стоит".
Що? Що? Воно ж таке каже непонятне.
Я тобі кажу.
Угу.
Хто як молоко прийдеш, тобі кажуть: "Бабка, іди сюди".
А ти бачив, як я одіта?
Що?
Як баба з сімдесят три роки.
А ти бачила, як.
Так і на базар їдеш.
А ти подивись, як жінки стоять молоді на базарі торгують такі цілий день. У таких штанах стоять ватних, отих дутих ото.
Привет, Аленочка.
Отаких і я, Саш, стою.
Е, е, по колено оті сапоги такі, ото, як у, ото на Сибірі, ото, чи ото на Чукотки ото одівають на міху. Я не знаю, який то мех, бляха. Прям це, оті, як ти ото на днях казав, ото наподобі. Ви подивіться, як жінка одіта оця, що ви оце завжди оце порошок купляєте і все. Просто для інтересу, коли холодно.
Ні, вона красиво одета.
Е, а, Поки місь тепло. Я бачу, як у нас зимою одета стоїть. Ти подивися.
Не, воно то тепло вдівається. А ти возьми оцю женщину, де ми коту купляли закрутки.
Штани отакі.
Вона теж в сто п'ятдесят одній шубі стоїть.
Отакі штани, як у тебе курточка, дуті оті такі балоневі, чи як ото.
Да, вона стоїть, мама, в таких штанах.
Е, Потім по колено отакі обувь така, ото така з, з мехом толстим, що моїх три ноги, наверное, влізе тут, як так глянеш со сторони.
Да. Ну а що, холодно?
І всі подивися, в валенках битих стоять за прилавками.
Ти возьми день вистой.
Ну, зараз вона красиво одета.
Ну, бо тепло. Наш не стоїть в міні-юбці.
Я маю в виду, не на базарі в міні-юбці, просто десь пойти в гості, куди, там просто десь проїхати.
А тебе в гостях десь ждуть.
Міні-юбка — це не вище колін. Вище колін — це ще не міні-юбка.
Ні, я маю в виду спідницю чуть вище колін, чуть вище колін.
Да. А, а міні-юбка — це коли вже,
Я за міні-юбку не... Міні-юбка це вже коли курка видно.
А що вона, щоб видно було?
правильно казати, коли видно седалищні мышцы.
А я маю в виду юбку в- чуть вище колін.
Юмі пише, батя всіх перекричав.
На.
А капає десь. К сожалению, Аленочка, к сожалению. Спасибо. Юмі желаю всім смачного.
Спасибо.
Аленочка, в следующий раз буду скидать тобі ссылочку. А она вся такая, не такая. А я такая, вот такая, раз такая. На мой поезд ушел.
Да, її поїзд вже ушов, але вона не здається. Ось таких жінок треба пример брати. Ця зима не буде холодна.
Хорошо, Аленочка, буду просто писать.
Але Вітя каже, світ виключили. А як світ виключають, то у Вітіному домі світ є, а везде нема. І каже Вітя, холодно в його в квартирі, тому що насоси виключені є і тепло не женуть.
Ну, благодарю.
Ка холодні батареї, а в хаті лю- вовку горить.
Хорошо, Аленочка. Тут Зиночка пишет, что юбки только шалавы таскает. У нас учитель нельзя, меня юбки, у нас хиджаб. А, я понял. Мусульмане.
Мені юбки шалаві одягають, да. А коли ж мода була на ці міні-юбки, мені скільки там було год, я вже не пам'ятаю, мені було год мо десять.
Привет, Никита.
Це ж саме така мода була. Міні-юбка, довгі сапоги по коліна. Такі вітровки, помню, кожані, пупа, до пупа.
Ма, ты знаешь, что такое боди? Знаешь?
Угу.
Сейчас покажу. Что зараз иногда девчата носят.
Колись я пам'ятаю, була така мода, всі ходили в тих міні-юбках.
Буде хто метод сюди брати, тазика цього?
Ну і що це? Ну ти ж не пойдеш на село в ньому.
Це, це, це якісь для плавання, да?
Така одежа. <laughs>
<laughs>
Я да, мужские, нічого собі.
Ну це одягається по дно, правильно? Под низ одежі.
Ну, стандартно просто штани ще одягаються, чи юбочка якась на це.
Ну. Ну тут красиво.
Ну, міні-юбочка, мама. Длинну юбочку на таке ніхто не надіває.
А мужик уже, для чого мужику таке?
Для красоты, наверное. Сейчас я еще покажу фоточки. А я найду.
Иногда можуть носити вот такие вот, э, ну, це і маєчка, і ліфчик, но он просвечивается.
Я понял.
Ну, це вже дівчата таке носять, тому що, ну, це вже проститутка носить таке, бо нормальна дівка таке не нападе.
Ну, це в активном поиску називається.
Ну, не будеш ти йти по городу, Діма, оце так, да?
Ну, а так на пляжі ходять зараз.
На пляжі, ну по городу буде людина йти в такому?
Ні, так на, по городу так ходить ніхто не буде.
Ну,
Я був на заработках в Симферополі. Це в дев'яносто шостому.
Не знаю, Никита, не знаю. Привет, Беляйн салон.
Да, в дев'яносто шостому чи дев'яносто п'ятому до ми в п'ять часов вже йшли на стройку були.
Гамлет, привет, родной.
До жінка йшла не по обочині, думаю, чого вона по дорозі йде? І так не поняв вначале. Вона взагалі гола йшла. Тільки знайшла якийсь оцей во, як його, якусь шматку, я не знаю, десь може з якого цього. І отак замоталася, як це, і йшла додому. А ми йшли на, на стройку були, конець города. Ну, край города вже був, там цим, як же вони називаються, тролейбус чи що, то нахрен під'їхали, а далі треба було пішки йти, бо туди вже вони не йшли, чи трамваєм, я забув.
М. М.
Це давно дуже було. І бачу, це.
Андрей, у нас снег выпал.
І жінка йшла вранці в п'ять часов гола, якою-то шматкою тільки обмотана була вообще.
Нова мода була.
Да, босиком.
а може, а може її обіділи.
Може. Вообще гола, боса все.
Мо якісь суки її взяли, вона йшла мо на роботу, її просто схватили і її обіділи.
Не знаю.
Не знаю, що не знаю.
Я би брат
Чого,
А чого ти не
стало.
Аленочка?
підійшов і не спитав її?
На роботу надо було йти.
Хай би спитав: жінко, що з вами сталося? Можу вам допомогти.
Ось таке.
А потім, якщо тебе з роботи виженуть, то вона тобі гроші дасть, да?
Да ні, ми в частника работали тоді. Ну, на стройці.
Ну, я вообще кажу, що якщо ти опоздаєш, ну.
Я не думаю, що в їх робочий час починався з п'яти ранку.
Добиратися далеко було. Ну, на роботу. Конец города. Ну, був. Окраїна. Це ті дачі строїли, чи що тоді, ото хто гроші мав. Комерсанти, ото все таке.
Для учасника немає роб- такої роботи, щоб з п'яти.
Ну.
Хіба що на фермі.
Да ще головне, в частника работаєш, але шпана тебе ще трусила по дорозі.
Ясно, Зіна.
Ну, оце що інтересно було на те время. Знаєш, ти на нашій.
Чи ж, Саша, а той шпани похую, де ти працюєш? Чи учасника, чи в...
Ма, тоді ти не шпана, це бандитизм був.
Да. І головне, що це. А як ми, ска- я цьому сказали хазяїну, я нічого не знаю, я йому гроші плачу, плачу. Ну, все.
А ви самі розбирайтеся.
А воно з однієї сторони до тебе не при чому.
Ну, то я просто кажу, от таке було. Да я чуть поробив, думаю, да ну нахрен, що я комусь гроші должен платити ще за те, що я день хуярю, як конь нахуй. Да ще й гроші должен платити, проценти, які ти знаєш, ну.
Не таке время було.
Да. Ну, я додому поїхав. Цього заробітку. Да й главное, якісь сопляки прийшли вообще. Ну, це двоє.
Ну, отправляють, ти знаєш, м, самих э, цих от, э, нижніх, то, типа, там соберет дань.
Ну. Ну.
Начальство ж не прийде.
Я не помню, чи дев'яносто п'ятий, наверное, дев'яносто п'ятий год був.
Міліцію визвав.
Ма, яка міліція?
Яка нахрен міліція?
Вони там всі в зговорі. Міліція приїде, ще одмудохає.
Ну тут каже, вообще, якого ти хрена тут лазиш?
Ти, ти не бачиш, чужа територія.
Работаю, блядь.
Ну.
Работаю, якщо ти не знаєш.
Да, Марусь?
А на стройці жить. Многие так и делают.
А, я думаю, ти на трое, ні криші, нічого нема. Що ти будеш там жити?
А, там же.
Подвал був там хіба що здоровий. Ну, в подвалі.
Вадимчик, мы тут про бандитизм говорим.
Так, тузікові цяцьки валяються вже по хаті. Так, уже все, не підкидаємо Діму.
Угу.
Зараз замету. Ой, тузікові цяці по хаті валяються, да?
Їмо і йдемо, бо вже одинадцять буде щас.
Зіброві зараз.
Я за коня запрягаю. Борону на воз кидаю сразу на место.
Я зараз не знаю, як воно гребтися буде. Сніг зверху лежить.
А он мелкий. А воно мелке.
Мокре, я не знаю, як воно буде гребтися.
Побачимо, попробуємо. Можна, можна, не можна так ставимо. Вже навесні уберемо.
Навесні було б сухо, да собі б зогроб. Це ж і грузить його на воз.
Дарма. Побачимо. Там снігу.
Попробуем.
А. Мона, мона, не мона, хай остається. Третій год. Вже, да.
Ой, да. Ладно, люди, будем мы расходиться. Всем пока. Приходьте на следующие трансляции. Ух.